Динамо Київ отримало зухвалу відповідь по трансферам дуету молодих талантів. Від такої заяви в шоці був навіть Ігор Суркіс. Одразу два футболісти молодіжної збірної України домовились по своїм переходам в відомі клуби з топ-чемпіонатів. В Манчестер Юнайтед запалала зірка українця, котрого там кличуть новим Полом Сколзом. Сенсаційна заява відомого тренера про готовність очолити Барселону. А також класний асист Сергія Сидорчука за Вестерло, дубль Назарія Русина в Англії, топ-гол Романа Безуса за Омонію та традиційний огляд всіх нових трансферів зими 2024. Щодо останніх трансферів, Баварія все ж таки знайшла варіант для підсилення правого флангу захисту. За 30 мільйонів євро Галатасарая викуплено талановитого француза Сашу Боєю. Фулбеку 23 роки, і він був одним із найкращих футболістів чемпіонату Туреччини. В цьому сезоні у 31 матч та 2 голи. Лише два сезони тому Галатасарай купив його у Рена трохи більше ніж за 1 мільйон євро. Дуглас Коста повернувся в Бразилію, де буде грати за Флуміненсе. Його контракт розрахований на 1,5 роки. Футболісту зараз 33. Одразу дует молодих українських талантів змінять свої клуби в Європі. Так, 16-річний нападник Байера Микита Славицький підписав контракт із Штутгартом, в якому він поки буде грати за команду Ю-17. Він навіть вже встиг забити за них в контрольному матчі. А мадридський Реал нарешті домовився по трансферу ще одного українця і знову воротаря, яким став Ілля Волошин із Райо Махадаонде, за яким полювали також скаути Бенфіки, Ювентуса та Спортингу. Ілля також вже грає за молодіжну збірну України. Неймар, який відновлюється зараз після розриву хрестів, шокував фанатів своїм зовнішнім виглядом. Бразилець всього за 3 місяці набрав близько 15 кг зайвої ваги і вже нагадує більше Роналду, аніж себе минулорічного. І це при тому, що майже всю свою кар'єру нападник виділявся своєю худобою. Хоча, якщо й переглянути його фото з міжсезоння, то Ней частенько там з'являється зайвими кілограмами. Але чомусь цього разу здається, що звичайного бразильця ми на полі вже так і не побачимо. Слідом за Йоргеном Клопом подав у відставку і Хаві. Іспанець також заявив, що допрацює цей сезон до кінця і залишить клуб. Під час оголошення такої новини команді футболісти запитали іспанця, чи не міг би він змінити своє рішення. А Роберт Левандовський взагалі заплакав. Головним кандидатом на заміну Хаві, як я говорив раніше, є тренер Жирони Мічель, запасний варіант Мікель Артета. Можливо, це когось здивує, але іспанець повідомив близькому оточенню, що в наступні декілька місяців буде роздумувати над прощанням з Арсеналом. Мотиви подібного рішення джерела не розкривають. А тут ще й Гвардіола приголомшив всіх наступними словами. Так, моє повернення в Барселону можливе. Я можу тренувати тут, в Манчестер Сіті або ще де завгодно. Але якщо мені зателефонує Барселона, я поїхав саме туди, тому що це мій клуб, сказав наставник блакитних. Ну а кого б ви хотіли побачити наступним тренером Барси? Цікаво почути думку фанатів.
Михайло Мудрик потрапив в топ-5 футболістів АПЛ за дуже цікавим показником. Українець має трохи більше п'яти просувань м'яча до воріт суперника за 90 хвилин. На першому місці Жеремі Доку, другий Мітома, третій Хадсон Одої. Алехандро Гарначо обіймає п'яту сходинку. Президент УЄФА продовжує видавати перли, які важко зрозуміти українцям. Цього разу він сказав, що на нього не тисне Росія через заборону їхнім командам грати в міжнародних змаганнях. А ось що на нього дійсно тисне, так це думка про те, що страждають російські спортсмени, яким загрожує в'язниця або ще щось гірше, якщо вони почнуть тиснути на владу. Тому він їх вважає жертвами. А тим часом Чеферін отримав запрошення від Андрія Шевченка приїхати до України і на власні очі подивитися, що робить тут Росія, і потім вже приймати рішення про їх повернення до змагань або ще щось інше. Також новоспечений президент УАФ гадає, що такий візит міг би покращити ситуацію з міжнародними спонсорами та додатковим фінансуванням. Динамо Київ отримало зухвалу відповідь від клубу УПЛ по трансферу дуету своїх лідерів. Так, Рух виставив цінник за Слюбика та Сапугу у розмірі близько 14 мільйонів євро. Президент клубу Григорій Козловський сказав, що задешево своїх футболістів вони продавати не будуть. Звичайно, що Динамо такі кошти також платити не буде. В Рухі розуміють, що їх молодь та академія зараз користуються попитом в Європі, тому навпаки будуть набивати на абсолютно всіх цінники вгору, щоб іноземні клуби одразу заходили з пропозиціями повище. Розкішний дебютний асист в Бельгії нарешті віддав Сергій Сидорчук.
Gevonden. Sidorchuk, daar is Vermand. Vermand scoort de 0-1. En de vlag die blijft laag. Dat zou wel een opsteker zijn voor de verse huurling van Westerlo. Ja, het is niet zo.
Черговий гарний гол за Омонію на рахунку Романа Безуса.
Πάει για την σέντρα, την πραγματοποιεί στο δεύτερο δοκάρι. Η κεφαλιά 1-1. 1-1, η Ομόνοια ισοφαρίζει με τον Μπέζους στο
Назарій Русин знову яскраво провів матч за молодіжку Сандерленду. На рахунку українця дубль вже в першому таймі.
But not for long. More back goal side. Tries to turn him away, but shot comes in and it's gone all the way through. And Sunderland have a second. Not ball though from Sunderland, who get away with Kelly. Squeezes it through. It's a great ball. One on one here. Christie trying to help Leeds, goes to ground early. DeBio can't get there. And it is 3-0. And that is as clinical as you're going to get.
А етнічний українець Захар Бауман відзначився дебютним голом за команду Манчестер Юнайтед Ю-18. Там його вже називають новим Полом Сколсом, адже він також грає в центрі поля і має руде волосся.
And Zach Bauman again kept his cool, found the
And finish into the top corner, giving the keeper no chance.
Goal and assist for Mantato. Does well here.
Just has a look, see where Bauman is, controls with his left foot.